Біля пам'ятника пластунам збираються ті, хто хоче попрощатися з Назарієм Лугарєвим.
Це, мабуть, найсвітліша людина, яку я знала в своєму житті.
Це одна із зупинок пам'ятної ходи прощання з керівником Івано-Франківського пласту чи братом Лу, як його називають пластуни. Стартувала хода від церкви святих Ольги і Володимира, що на вулиці Вовчинецькій. Назарій Лугарєв очолював організацію «Пласт» в Івано-Франківську з дві тисячі вісімнадцятого року і аж до загибелі. Представляв курінь «Лісові чорти», де мав прізвисько Вертихвіст. Пластун Вадим Петрук також із цього куреня. Він спеціально приїхав з Києва, щоб попрощатися із Назарієм Лугарєвим.
У нас якийсь певний момент в курені в лісових чортах, коли людина доростає до якоїсь ступені, таке враження, що ти знайомий з нею все життя просто. І от Назар з тих людей.
Прийшов попрощатися і керівник лісових чортів Іван Пукіш.
Складні речі він міг пояснити, ну, реально на пальцях. Це був талант, і своєю іскрою, своїми мріями, ідеями він вмів запалювати людей довкола. І це дозволяло йому організовувати багато різних заходів у Івано-Франківську, в тому числі.
Біля пам'ятника пластунам родині Назарія Лугарєва вручили найвищу пластунську нагороду.
Від дві тисячі чотирнадцятого року дев'ятнадцять пластунів полягли за українську незалежність. І у нас в Пласті є традиція вручати родині загиблих пластунів найвищу пластову посмертну відзнаку. Відзнака має назву «Залізний пластовий хрест».
Далі хода рушила центром міста, зокрема стометрівкою. На вулиці Мельника до кортежу приєдналися ще три похоронні процесії. Це військові побратими Назарія Лугарєва зі сто другої окремої бригади Т Р О імені полковника Дмитра Вітовського, Артур Грималюк, Ігор Сабадах та Ігор Гойванюк. Усіх їх сьогодні поховали на кладовищі у Чукалівці на Алеї Слави. Військові загинули під час мінометного обстрілу. Дмитро Лугарєв у званні сержанта, а Артур Грималюк, Ігор Сабадах, Ігор Гойванюк були солдатами. Прийшли попрощатися із військовими і ті, з ким вони разом на бойових позиціях захищали Україну від російських загарбників.
Батальйони територіальної оборони, в першу чергу, це велика сім'я. Вони завжди разом, вони завжди підтримують один одного. Напереді, в тилу це неважливо. Вони завжди дуже близькі, виручають взаємодопомога в них постійно у всьому. Тому е, в загальному для сімдесят восьмого батальйону це йде дуже велика втрата.
Познайомився так само на початках цього в лютому з Ігорем. Він був, так як вже багато хто казав, тихим і чуйним і доброзичливим.
Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.